Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із першого послання до Тимотея. Бо всяке Боже створіння добре, і не слід нічого відкидати, коли його з подякою приймати. Думаю, що всі погодяться з тим, з тою думкою, що найжорстокішим в цьому світі є людина. Але чи дійсно людина є жорстокою? Якщо відкинути той факт, що людина є творіння Боже, що Бог сотворив людину, а приймати, наприклад, оту ж таки теорію еволюції, теорію, наголошую, це припущення, яке висловив Дарвін, що людина є наслідок еволюції, тобто він говорив про еволюцію як розвиток від простішого до складнішого, і людина є продуктом еволюції, так, тоді можна сказати, що людина дійсно є жорстокою, немилостивою. Тому що вона є як тварина. Тварини вбивають, коли хочуть їсти, коли захищаються. І якщо подивитися на світ, тваринний світ, він насправді доволі жорстокий. Рідко коли помагається пораненим, хворим. Виживає тільки найсильніший. Але ми все ж таки відрізняємося від тварин. Чим ми відрізняємося? Свободою вибору. Тим, що ми маємо свобідну волю. Тим, що ми здатні керувати своїми емоціями, пристрастями. Тим, що ми здатні відчувати, відчувати біль того, хто є поряд зі мною. Тим, що ми здатні цінувати того, хто є поряд зі мною. Тим, що ми здатні любити і, відповідно, жертвувати себе заради того, кого любимо. І от саме оці от речі і є, знаєте, для мене особисто тим доказом, що людина не є продукт еволюції. Що людину хтось сотворив дійсно величний. Той, хто вміє любити, той, хто вміє відчувати біль, жалість. Той, хто завжди готовий підтримувати, той, хто завжди готовий себе жертвувати заради того, кого любить. І не тільки кого любить.
І цим Творцем є не хто інший, як Бог. І от в цьому в Бозі немає нічого злого. Бо якщо би він був злий, якщо би він мав притаманні оці злі емоції, він би ніколи не хотів створити щонебудь добре. По одній простій причині. А навіщо йому конкурент? Я самодостатній, мені і так добре. Але ж Бог таким не є. І тому Бог творить, Бог є любов і творить з любов'ю. А все, що є сотворено з любов'ю і в любові, є добрим. Тому і каже апостол Павло в посланні до Тимотея, що всяке Боже створіння є добре. І не слід відкидати людину, якщо приймати його з подякою. Все, що ми повинні приймаємо в цьому житті, повинні приймати з подякою, бо все це дає нам Господь. І навіть людину, яка є поряд зі мною, дає мені Господь. І якщо я цю людину приймаю з подякою, вона є для мене завжди добра. Але якщо в моєму серці панує гнів, ненависть, немає любові, то свого ближнього я буду сприймати як ворога. Ще один, ще один такий, знаєте, нюанс, момент, не знаю, як правильно це сказати, але факт, який розкриває нам Бог про як причину війни. Якщо я свого ближнього не сприймаю як добре, як творіння Боже, як те, що Бог це з любов'ю створив для любові, тоді я це нищу, бо я жорстокий тоді. Якщо я не сприймаю свого ближнього як творіння Боже, яке заслуговує на життя, тоді я це знищую. Тоді людина говорить про те, що нормально вбивати. Тоді людина говорить про те, що хтось, хто відрізняється від мене, хоч чуть-чуть, чимось, він є гірший, нижчого сорту і можна вважати за нікого. Згадаємо історію, коли європейці потрапили до Африки. Як вони сприйняли африканців? Що це щось нижче, що це є раби, яких можна використовувати, що вони не є люди, в них душі немає. Розумієте, тоді навчали, що у них немає душі.
Коли європейці приплили до Америки і зустрілися з індіанцями, була та сама історія. Я не кажу, що європейці себе вважали як кращими, аж ніяк ні. Тому що африканці, е, е, жителі Африки теж вважали європейців чимось демонами якимось. Тобто завжди хтось, хто був інакший від тебе, сприймався як щось небезпечне. Але Господь Бог вчить навпаки, що все є добрим, якщо ти приймаєш це з любов'ю. Ми сьогодні живемо в часі війни, в часі, в якому стикнулися оці два різних світогляди, саме різних світогляди. З одного боку, це світогляд, в якому люди вважають, що тільки вони є правильні і вибрані. Люди вважають, що тільки такі, як вони, мають право на життя, а всіх інших треба просто знищити. А з іншого боку, світогляд, який казав, та ми вас любимо, поважаємо. Ми хочемо жити в мирі. Ви такі самі, як і ми. Розумієте? І наслідок бачимо війну. Війну, в якій одні хочуть знищити інших, бо вони відрізняються. А ми захищаємося. Нам не потрібно йти в Росію і, і нищити Росію. Вона нам не потрібна. Вона є. І водночас сьогодні це є заклик до того, щоб не мати ненависті. Бо коли ми впустимо ненависть в своє серце, ми не будемо сприймати нікого і нічого, що є добре. Це завжди буде для нас таким, як би це сказати, небезпечним, чужим. І тоді все довкола мене буде чужим. І моя сім'я, і мої близькі, рідні, друзі, не має значення хто. Але Господь Бог цього не хоче. Тому сьогодні Він говорить нам, що всі є добрими, бо Боже створіння, все, що Бог створив, є добре. Просто ми, люди, в своїй гордині і егоїзмі намагаємося себе вивищити і споганити все, що довкола мене.
Війна є наслідок таких речей, коли я не бачу нічого доброго довкола себе, коли я не бачу когось доброго довкола себе. І тоді я хочу все знищити. Тож в цей сьогоднішній день я прошу всіх, в часі цієї нашої молитовної варти, яку ми будемо молитись протягом цілого дня, молитися в тому наміренні, щоби усвідомити, що все, що Бог сотворив, є добрим. А ми, не допускаючи гніву і зла в своє серце, не повинні це опоганювати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!